Угорщина, Німеччина, Ізраїль, Франція – усі ці країни з осені чекають гості закарпатських фехтувальників. У наших мушкетерів дуже насичений графік, навіть влітку. Мотив зрозумілий – у кращих фехтувальниць області з осені дні розписані по годинах.
Будуть декілька етапів чемпіонату Європи. Перший буде в Сербії, в Зреняніні, двадцять сьомого числа. А перед тим мене це з кадетів, а юніорський етап це в мене буде в Будапешті за, за, за тиждень до Зреняніну.
Готуюсь до етапів Кубку Європи та світу. Це міжнародні змагання. Вони проходять в різних країнах світу. Наприклад, перший турнір це буде в Тімішоарі в Румунії. Потім я готуюся до українських змагань, до юніорських.
Дівчата мріють не просто виступити, а привезти звідти медалі. Проте участь у змаганнях може бути під загрозою зриву, особливо в закордонних. Причина банальна – нема грошей. Краща шпажистка України серед юніорів, ужгородка Владислава Харькова зізнається, поїздки на турніри в Європу їй ніхто не оплачує, усе за свій кошт, а це мінімум триста євро щоразу.
На всі е, змагання за границею і по Україні ми їздимо за свій рахунок. Тобто це дуже складно, тому що дуже багато змагань ми пропускаємо, але коли приїжджаємо за границю, тобто це зовсім другий, другий зовсім світ фехтування, і вони зовсім по-другому фехтують. Досить важко перелаштуватися.
Тренери відзначають, шукатимуть додаткове фінансування для наших спортсменів, але і далі сподіваються на державу. Цей сезон буде олімпійським, тому на фехтування обіцяють виділити додаткові кошти з Києва. А поки їх чекають, тренери беруться вчити нових дітей цьому виду спорту. Віднедавна у них для цього особлива мотивація – власний чемпіон світу.
Можливо, дітки чули, що в нас в Ужгороді чемпіон світу з фехтування Анатолій Герей, і це є великим стимулом, мабуть, для усіх і дуже великим натхненням, мабуть, для нас тренувати діток і бачити в майбутньому чемпіонів, чемпіонів світу, Європи і України.
А розпочинати тренувати майбутніх чемпіонів можна з восьми років. Саме таких маленьких хлопців та дівчаток чекають гості з вересня на навчання.